Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Дуже рада зустрічі з вами. Малята, а скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, молодці, зима. І сьогодні я хочу розповісти вам про зиму. Коли приходить зима, земля одягається біленьким килимом зі снігу. Дерева стоять тихі-тихі, ніби прислухаються до зимових історій. А з неба падають маленькі сніжинки, зірочки. Вони кружляють, танцюють і лягають на долоньку, холодні і легенькі. Зима приносить не лише холод, а й багато радості. Діти можуть ліпити сніговичків, кататися на санчатах, залишати на снігу веселі сліди. А тварини теж готуються до зими. Наприклад, зайчик-побігайчик. Він спати не буде, він дуже любить бігати. Тільки влітку він був сірий, а взимку зайчик міняє шубку на білу, як сніжок. Це для того, щоб його не помітила хитра лисичка. Зайчик стрибає по снігу, шукає, що поїсти під снігом. Гілочки, кору дерев. Біла шубка його гріє і ховає. Вовчик-сіроманець, великий, сірий. Вовчик теж не спить, він дуже сильний. Його товста, густа шерсть добре захищає від морозу. Вовк ходить по лісу, шукає своїх друзів-вовків. Вони тримаються разом, щоб було тепліше і легше знаходити їжу. Вовк уміє дуже гарно вити на місяць. У-у-у! Лисичка хитрунка, руденька лисичка, теж не спить. Вона одягнула свою теплу пухнасту шубку і шукає їжу. В неї дуже добрий ніс і гострі вушка. Лисичка тихенько ходить по снігу, принюхується, прислухається, щоб знайти собі щось смачненьке. Вона справжня мисливиця, яка любить гратися в снігу.
А ведмедик солодкоїжка, наш великий бурий ведмедик, їв, їв ціле літо і осінь багато ягідок, меду, а тепер у нього багато сил і жирку, щоб не замерзнути. Коли сніг падає, ведмедик знаходить собі теплу барлогу. Це такий його ж зимовий будиночок. І лягає, згортається клубочком і засинає. Ведмедик спить усю зиму, прокинеться лише тоді, коли прийде весна. Їжачок колючка, маленький їжачок теж готувався. Він назбирав сухого листячка, травички. Їжачок знайшов затишне місце під пеньочком, зробив собі м'якеньке ліжечко і теж заснув. Він спить міцно-міцно, як медведик, і прокинеться тільки, коли стане тепло. Ось, малята, одні звірята сплять цілу зиму, як ведмедик та їжачок, а інші бігають і шукають їжу, як зайчик, лисичка та вовчик. Головне, що вони всі в теплі та безпеці і чекають на сонечко і тепло. Зима – це чарівна казка, яка приходить до нас щороку. Зараз, малята, пропоную разом з вухастиком трішечки порухатись. Малята, будьте уважні, пропоную пограти.
Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам.